Слава Україні! Е, Це друга пісня, яку я пишу сьогодні. Знову ця пісня про загиблого героя із Прилипча, про Віталія Букана. Сьогодні я був у Сергія Статуєва, який працює в Заставнівському будинку культури, і він казав, що він був на похороні. Ну, у зв'язку з цим я от не пам'ятаю, чи він з Прилипча, чи з якогось другого села. Але я подивився на шпальти у Фейсбуку е, на одну із сторінок, і там написано, що загинув Букан Віталій. Ну і хочу присвятити йому пісню, яку тільки що написав. Що ж це за клята, клята війна, люди вмирають, суне орда. Букан Віталій, наш славний герой, його ось хоронить під постріл конвой, його ось хоронять, і він у землі. Про мужність героя в нас знають усі. Сміливим він був завжди у бою, боровся за землю і країну свою. Скільки ще буде тривати війна, яка із Росії підступно прийшла? Букан Віталій, він був на війні, хоронять його в нас у ріднім селі. Його ось хоронять, і він у землі. Про мужність героя в нас знають усі. Сміливим він був завжди у бою, боровся за землю і країну свою. Буде і щастя, буде і мир, ну а Віталій для нас мов кумир. Смерть він геройську прийняв у бою, нас захистив він країну свою. Його ось хоронять, і він у землі. Про мужність героя в нас знають усі. Сміливим він був завжди у бою, боровся за землю і країну свою. Його в нас хоронять, і він у землі. Про мужність героя в нас знають усі. Сміливим він був завжди у бою, боровся за землю і країну свою. Сміливим він був завжди у бою, боровся за землю і країну свою, боровся за землю і країну свою, боровся за землю і країну свою. Ось така коротенька пісня, і прикро, що ми співаємо про тих, хто вже загинув. Прикро, що вони вмирають молодими, розумними людьми в той час, як вони могли би принести користь, коли вони є насправді живими. Ну що зробиш? Прийшов загарбник на нашу землю, і, на жаль, наші герої, самі найкращі люди нашої нації, нашого народу, вони гинуть та вмирають.